Коростенський залізничний вокзал. Майже дев'ята вечора. Кульки, квіти, на поготові музиканти з муніципального оркестру. Чекають на прибуття «Хюндаю» зі Львову. У потязі їдуть вихованці та тренери клубу «Скеля», які брали участь у триденному чемпіонаті світу з карате. Він проходив у Польщі. І ось цей момент. Прибуває потяг, грає оркестр. Рідні обіймають своїх чемпіонів. Емоції, захват, гордість. І не лише за участь, а й за результат. Друге місце серед сорока трьох країн світу.
С нами, ну, очень сильные страны, там Америка была, Палестина, Франция, Голландия, ну, такие страны именно. Япония даже была на этом чемпионате. Мы заняли двадцать три медали, девять, э, две золотых, девять серебряных и двенадцать бронзы.
Із Коростеня на чемпіонаті виступило сімнадцять каратистів, пліч-опліч зі спортсменами з інших міст України в складі однієї команди.
Еще были из других городов, но у нас самый маленький город. Там была Одесса, Киев был, и Львов, там еще какие-то города.
Ну, Коростень на уровне з ними?
Да, даже лучше.
Дві золоті медалі привезли Даша і Саша. Дівчинка займається зовсім небагато. Це її всього друге виїзне змагання і такий вдалий результат.
Я вибрала золоту медаль і дві бронзи.
Розкажи, чи важко було?
Важко було.
А от Олександр має більший досвід не тільки участі у змаганнях, а й перемог. За його плечима перші місця в чемпіонаті не лише України, а й Європи, тепер і світу.
Страх э, был, но я старался выиграть и доказать, что Украина сильнее всех.
Нехай не золоті, але все ж таки медалі з чемпіонату світу гордо носять решта спортсменів. Розкажи, скільки тобі років?
Шість з половиною.
Що ти виграла?
Друге місце. Заробив друге місце в командних катах.
В куміте взяв друге місце і в ката. Я виграв друге місце по ката.
В спаррингах второе и третье места.
Две серебряных и две бронзовых.
Перше місце на чемпіонаті посіла країна, яка приймала спортсменів – Польща. Діти в один голос стверджують, що ця триденна поїздка та участь у змаганнях міжнародного масштабу для них – це неабиякий спортивний та життєвий досвід. Їм дуже сподобалось.
Цікаво, чого повчитися у інших. Як правильно робити, ну, удари, <clears throat> як правильно в стойку вставати.
Я змагався з Германією.
Е, З Палестиною е, і з Турцією. Побувати на такому чемпіонаті честь.
Ну, я была на многих соревнованиях, там, на чемпионатах разных, но этот самый престижный был.
Тренери Володимир та Кирило Зеленови дякують за результат старанням спортсменів, підтримці батьків та міської ради. А вони, в свою чергу, стверджують, що такі високі результати досягнути без майстерності сенсеїв було б неможливо.
Первый день соревнования закончились э, в час ночи где-то, да, приблизительно? Да. Около часа ночи мы приехали, потому что очень тяжело было. Много участников, тысяча восемьсот с чем-то участников было. Я считаю, что это для Коростеня отлично.